Коли Даніель зник, мені було дванадцять років. Він був на два роки старший, мудріший, сильніший, завжди знав, що робити. Я обожнював свого брата. Того проклятого літнього вечора він сказав, що хоче піти прогулятися до річки, яка знаходилась недалеко від нашого будинку, і спитав, чи не хочу я скласти йому компанію. Я відмовився, бо мені кортіло провести вечір, граючи в приставку. Малолітній бовдур. Чорт, я мусив тоді піти з ним, бо він так і не повернувся у той вечір. Обшукували ліси, болота, прочісували берег у пошуках тіла чи будь-яких зачіпок. Але не знайшли нічого. Правоохоронці сказали, що якщо він потонув, то, ймовірно, потік води вже поніс його тіло вниз по течії. Пошуки продовжували ще довго, допоки одного дня до нас не прийшов слідчий та не сказав, що вони закривають справу за відсутності доказів і нам варто змиритися з втратою. Але мама ніколи в це так і не повірила. Щовечора вона сиділа біля вікна, дивлячись на дорогу, ніби чекаючи, що він ось-ось з'явиться там. Але через десять років сталося дещо несподіване. Того понеділка день у мене не задався. Все, що могло піти не по плану, пішло не по плану. Я вже мріяв, як увечері нагороджу себе улюбленим бургером у Майло Дінер за те, що прожив цей паршивий день. Але мої апетитні мрії розвіяв дзвінок мами. Я одразу відчув, як напружується кожен м'яз у моєму тілі, тому що мама ніколи не телефонувала мені просто так. Я взяв слухавку і почув мамин тремтячий голос.
Ітане, повертайся додому, синку. Це... це Даніель, він... він повернувся.
Я не міг дихати, слова застрягли у горлі.
Він тут, синку, він прийшов додому.
Я вибіг з офісу і поїхав так швидко, як міг. Шлях додому мого дитинства ще ніколи не здавався таким довгим. Коли я звернув на під'їзну дорогу, то побачив поліцейські машини та журналістів. Сусіди оточили наш паркан з обох боків, перешіптуючись. Я протиснувся крізь натовп, і тоді я побачив його. Даніель стояв на ганку, і він не змінився. Взагалі. Він уже мав би бути дорослим чоловіком двадцяти шести років, але він виглядав точно так само, як і в той день, коли зник. Це було неможливо. Мама тримала його за руку, ніби боялася, що він може зникнути. Тато стояв біля неї приголомшений. Я обережно підійшов. «Даніель!» Він усміхнувся.
Привіт, Ітане. Ти виріс.
Щось у тому, як він це сказав, викликало мороз у мене по спині. Поліція намагалася знайти пояснення.
Містере Картере, ви пам'ятаєте, де були останні десять років?
Запитав один із детективів. Даніель похитав головою.
Ні, я пішов на річку і більше я нічого не пам'ятаю. Я прокинувся на кромці нашого лісу і, одразу впізнавши місцевість, побіг додому. Я досі не можу усвідомити, що мене не було десять років.
Як це взагалі можливо, офіцере?
Ми обов'язково з цим розберемося, містере Картер. А поки відпочивайте. Вам усім є що обговорити.
Він кивнув мамі, потиснув руки нам з татом та попрямував до своєї машини, жестами показуючи людям, що пора розходитись. Ніхто не знав, що робити. Людина, яка зникла десять років тому, повернулася незмінною, не пам'ятаючи, де вона була. ЗМІ зійшли з розуму. Журналісти дзвонили нам і вдень, і вночі. Люди припускали викрадення прибульцями, урядові експерименти, подорожі в часі. Мама не дозволяла нікому розпитувати його, наполягаючи, що це її син і це все, що має значення. Але я знав, що це неправда. Це був не мій брат. Тієї першої ночі я не міг заснути. У кімнаті поруч з моєю Даніель лежав у своєму старому ліжку. Я лежав у темряві, слухав. Потім я почув щось таке, після чого в мене пішли сироти по всьому тілу. Даніель сміявся. Але не так, як раніше. Це було тихе, монотонне хіхікання, яке повторювалось через певні проміжки часу, як дитяча іграшка, в якої заклинив програвач. Вранці він сидів за столом, як ні в чому не бувало. «Ти добре спав?» – запитав я обережно. Він подивився на мене.
Так, а ти?
Він усміхнувся, оголяючи свої білосніжні зуби з невеликою щербинкою по центру. Це точно був він, сумнівів не було. Але я все одно відчував тривогу поруч з ним, ніби моя інтуїція відчувала щось таке, що моя психіка поки не могла обробити. Я почав стежити за ним. І перше, що я помітив, він не їв. Він сидів за столом, різав їжу, клав її в рот, розжовував, але ніколи не ковтав. Він випльовував її у серветку, роблячи вигляд, що просто витирає рот. А коли всі вставали із-за столу, він швидко згрібав всі свої серветки та викидав у смітник, поки ніхто не помітить. Але я помітив, я помічав все. Він моргав не так часто, як мав би, і його шкіра, вона була надто бездоганною. Зблизька я помітив, що у нього немає пор, жодної плями, жодної волосини на руках, ніби він воскова лялька. Я не розумів, чому батьки не звертають на це увагу, але вони були надто захоплені цим дивом, Божим благословенням, як говорила мама, що, ймовірніше, зараз вони не могли мислити раціонально. Тієї ночі я спав поверхнево, тому одразу прокинувся, коли відчув несподівану тривогу. Я не відкривав очі і не рухався, аналізуючи свої відчуття.
Я знаю, що ти не спиш, Ітане.
Моє серце зупинилося. Я різко відкрив очі, зіскочив на ноги та замахнувся кулаком на стоявшого переді мною. «Ти мене до біса налякав, Даніель», – ватним голосом промовив я.
Я знаю, ти спостерігав за мною.
«Що ти таке?» – прошепотів я. Він нахилився, і в темряві його очі були чорні.
Не Даніель.
Моє серце калатало, тіло морозило. Даніель, або ким він там був, стояв переді мною. Його обличчя було в дюймах від мого. У місячному світлі його шкіра здавалася ще більш неприродною, як маска, натягнута на щось, чого я не мав бачити.
Що ти таке? Я задихався, не в змозі поворухнутися. Він усміхнувся, зуби білі, симетричні, моторошно одноманітні.
Я тобі казав.
Його голос був надто спокійним, надто стриманим.
Я не Даніель, але я намагаюся, справді.
Намагається? Відчувши, що я знову володію своїм тілом, я відійшов від нього до стіни. Мені було нікуди тікати, він перекривав прохід до дверей. «Що ти хочеш?» – прошепотів я. Його голова нахилилась під неприродним кутом.
Те, що роблять усі.
Що саме?
Я хочу бути.
Коли настав ранок, я не витримав і розповів все мамі.
Ітан!
Її голос був холодний, як сталь.
Я забороняю тобі підіймати цю тему. Ти мусиш бути вдячний Богу за те, що повернув тобі брата.
Я витріщився на неї приголомшений. Але він...
Це Даніель.
В її очах було щось таке, чого я ніколи раніше не бачив, попередження не ставити це під сумнів. Даніель зайшов на кухню і подарував мені ту надто ідеальну посмішку.
Доброго ранку.
Мама одразу засяяла.
Доброго ранку, серденько. Я зробила млинці.
Ми сиділи за столом, і я дивився, як Даніель взяв вилку і відкусив, але він не проковтував, він просто тримав їжу в роті, а потім повільно, дуже повільно вийняв шматочок назад і поклав на тарілку. Він вже навіть не ховав це у серветку. Я подивився на маму з татом, ніхто не відреагував. Ніхто. Тієї ночі я не спав. Я сидів у своїй кімнаті з кухонним ножем під подушкою. Щось було абсолютно не так з моєю родиною. Коли я почув кроки в коридорі, я був готовий. Даніель стояв у моїх дверях.
Ітан,
Я не відповів.
є дещо, що ти повинен знати.
Я міцніше стиснув ніж. «Що ти хочеш?» Його очі блищали в темряві.
Це у нас не вперше.
Я кліпав очима. «Що?» Він усміхнувся ширше.
Ти не пам'ятаєш? Ми робили це багато разів.
Я вже не витримував, тому одразу, як він пішов, я вирішив втекти. Я зібрав сумку, тихенько відчинив вікно, але коли вискочив на галявину, почув голоси. Мама, тато, Даніель стоять у вітальні, перешіптуються.
Він починає згадувати. Цього разу точно вийде.
Цього разу я завмер. Потім мама сказала щось, від чого в моїх жилах захолола кров.
Поклич інших.
Я обернувся. Даніель вже стояв позаду мене, з тією ж ідеальною усмішкою.
Я казав тобі, Ітане.
Він ступив вперед.
Ми робили це багато разів.
Я побіг. Я не думав, не озирався, просто мчав. Ніч була вогка, темрява густа, як смола, але я знав цю дорогу. Все своє дитинство я бігав босоніж по під'їзній доріжці, перестрибував через сусідський паркан, зникав у лісі, коли мама кликала мене на обід. Цього разу я тікав від чогось набагато гіршого. Позаду я чув кроки. Не одну пару кроків. Мама, тато, Даніель і ще хтось. Їхні кроки були неймовірно рівними, занадто синхронізовано, ніби вони не люди.
Ліс поглинув мене за секунди. Гілки шмагали мене по обличчю, коріння чіплялося за ноги, але я не зупинявся. Моє серце калатало, мої легені горіли, і десь у глибині моєї свідомості кричало попередження: «Не попадися, не знову, не знову?» Чому я це сказав? Це траплялося раніше, але чому я не пам'ятаю? У мене не було часу на відповіді. Втомившись від бігу, я спіткнувся об щось і впав на землю. Під долонями та колінами я відчув безліч маленьких камінчиків, але коли я придивився, це були ряди білих, ідеально рівних зубів, розкиданих у траві. Я обернувся, зрозумівши, що встиг добігти до річки, але у воді щось було. Я підійшов ближче і побачив відображення. Не моє. Даніеля. Але не того, що переслідує мене, іншого, того, хто дійсно зник десять років тому. Він був блідий, худий, його очі були широко розплющені, губи ворушилися беззвучно. Щось ніби тримало його, а потім щось почало підніматися з води. Винирнула голова, потім плечі, тулуб. І ось це вже було тіло, з якого стікала густа чорна рідина. У цієї істоти не було обличчя, але воно намагалося його зробити. Шкіра пульсувала, бурлила, риси змішувалися та змінювалися. На секунду це було схоже на мене, потім Даніель, потім мама, і так без зупину. Це вже не вперше. Голос відлунював у моїй голові, ніби мої думки більше були не моїми. І це буде не востаннє. Я не міг рухатись, я просто завмер, вирячившись на цього голума. А потім я їх побачив, свою сім'ю і багато, багато інших. Вони стояли на березі озера, посміхаючись однаково. Вони не були людьми. Мама зробила крок уперед, простягаючи руку.
Повертайся додому, серденько.
Даніель, фальшивий Даніель, схилив голову.
А може, ти хочеш спробувати ще раз?
До мене дійшло. Я був у колі. Це траплялося раніше, може, сто разів, може, тисяча. Щоразу я намагався втекти. Кожного разу вони мене знаходили. Але не цього разу. Я кинувся до справжнього Даніеля, і тоді я відчув, як щось схопило мене за щиколотки і почало тягнути. Вода наповнила мої легені. Я бачив тільки його очі. Тобі треба прокинутися, негайно! А потім мене поглинула темрява. Я прокинувся у своєму ліжку. Замкнуте коло знову зробило свій оберт.